У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за березень дві тисячі двадцять четвертого року. Добрий ранок у сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців – це рубрика, у якій я розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто три ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців – це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто двадцять ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок сильних людей допомагати З С У нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога З С У – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість донатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви донатили на З С У і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість донатити мені, для того, щоб я був сексі, але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. N B A два K двадцять чотири – це симулятор баскетболу від два K. У гри відсутня українська локалізація. Marvel's Midnight Suns – це тактичний R P G від Firaxis Games, що відбувається у темній стороні Marvel Universe, де ви, граючи за мисливця, очолюєте команду супергероїв та надприродних воїнів проти демонічних сил підземелля. У гри відсутня українська локалізація. Переробло Resident Evil три. Це сучасне переробло класичної гри жанру Survival Horror, де гравці керують Джил Валентайн, яка намагається вижити в Ракун Сіті, заповненому зомбі, уникаючи при цьому страхітливого переслідувача Немезиса. У гри відсутня українська локалізація. LEGO D C Supervillains – це лего пригода від T T Games, де гравці створюють власного суперзлодія та приєднуються до знаменитих лиходіїв D C, таких як Джокер та Харлі Квін, щоб розкрити зловісні плани нових самопроголошених супергероїв. Сюжет гри розгортається навколо зникнення Ліги Справедливості, залишивши захист Землі своїм колегам з паралельного всесвіту, Синдикату правосуддя, новій та дивній групі супергероїв-наслідувачів з незрозумілими намірами. Суперзлодії використовують різноманітні хитрощі, щоб перешкодити планам синдикату. Гравці також можуть вільно досліджувати відкритий світ для збору колекційних предметів або повторно проходити пройдені етапи у режимі вільна гра. Існують також міні-ігри, гонки та інші активності. У гри відсутня українська локалізація. Перевидання Mystic Pillars – це головоломка з захоплюючою сюжетною лінією від Holy Cow Productions. Сюжет гри розгортається в Індії, де гравець вирішує головоломки, щоб зруйнувати магічні стовпи, які блокують воду, тим самим вирішуючи проблему посухи, що спіткала колись процвітаюче королівство Зампі. Під час подорожі гравець зустрічає різних персонажів і поступово розкриває, що саме призвело до занепаду Зампії. Гра пропонує ігролад, заснований на математичних головоломках, де вам потрібно переміщати камені між стовпами, щоб досягти заданої цілі. Це історія, яка розгортається через серію головоломок. У гри відсутня українська локалізація.
Blood Bowl три – це покрокова спортивна стратегія у фентезійному світі від Nacon, яка поєднує американський футбол з всесвітом Warhammer, де гравці як тренери команд різноманітних рас ведуть жорстокі та хаотичні матчі, де ключове значення має стратегічне прийняття рішень. У грі є режим Resurrection, де ваша команда відновлюється після кожної гри, всі травми та смерті анулюються, і ваш склад готовий до нового матчу. У гри також присутній багатокористувацький режим. У гри відсутня українська локалізація. Super Neptunia R P G – це рольова гра від Artisan Studios, де гравці керують чотирма персонажами з амнезією, які протистоять організації Bombyx Mori у світі, де панує два D геймінг. Сюжет гри розгортається у світі, де два D ігри мають велике значення. Організація під назвою Bombyx Mori змушує громадян створювати два D ігри як жертвоприношення своєму лідеру. Ті, хто наважується використовувати нові технології або чиї ігри не відповідають стандартам, ризикують бути вигнаними на душегубні випробувальні землі. Головна героїня Нептун прокидається в цьому світі без спогадів про щось, крім свого імені, і швидко усвідомлює, що володіє великою силою. Знову виявленим почуттям героїзму та дивною книгою під назвою «Historia» в руках, вона вирушає в подорож, щоб дізнатися, чи є щось більше за це двомірне життя. У гри відсутня українська локалізація. Dragon Ball Kakarot – це динамічна рольова гра, яка дозволяє гравцям пережити ключові моменти історії Dragon Ball від прибуття Радіца на землю до перемоги над Кід Бу з додаванням нових елементів та персонажів, що розширюють канонічний світ. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні дев'ятнадцятого березня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є досить такою собі, тому що у ній немає жодної цікавої гри, як на мене. Одну гру з цієї добірки вже роздавали у P S Plus. Я говорю про LEGO D C Supervillains. Ну і у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте З С У. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!